Я, в свою чергу, читаю слово, яке записано в Євангелії від Луки, двадцять другий розділ, п'ятдесят другий, п'ятдесят третій вірш. І тема моя, скажімо, трохи негативна, але я бажаю, я закінчу її позитивом. Луки двадцять два, п'ятдесят два, п'ятдесят три. А до первосвящеників і влади сторожі храму та старших, що прийшли проти нього, промовив Ісус: немов на розбійника вийшли з мечами та киями. Як щоденно я з вами в храмі бував, не піднесли на мене ви рук. Та це ваша година тепер і влада темряви. Тема моєї проповіді – влада темряви. Я нагадаю, минулий раз в середу я проповідував про світ. З одної сторони, ми читаємо Євангеліє від Іоанна три шістнадцять, що так бо Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Другі тексти ми зустрічаємо, Іван пише, що не любіть світу, ані того, що в світі. Я не хочу повторювати всього, що я проповідував, але в цих двох текстах і в багатьох інших слово світ має зовсім кардинально інше значення. В першому випадку ми бачимо, що світ означає люди, тому що Христос полюбив світ, полюбив людей, щоб кожен, хто вірує, тільки люди можуть вірувати. Світ, який окружає нас, це рослинний, тваринний, світ невидимий, світ видимий, космос, всесвіт. Все, що ми бачимо кругом нас, це є різні світи. І разом з тим, Слово Боже відкриває нам, що є певний світ, який утворився з гріхопадінням людини, який протистоїть Христу, протистоїть церкві. І цей світ, він на чолі з князем цього світу, з дияволом, має задачу, певну, вкрасти, вбити та погубити. Він має певний інтелект, ну, не штучний інтелект, як хтось дум-, може подумати, але в них є розум, і ми читаємо про певні козні, які диявол має для того, щоб збити, як можливо, і церкву віруючих людей. І, звичайно, ми, коли дивимося, зустрічаємо в цьому світі багато країн, багато держав, є авторитарні, є диктатори, є країни, які мають певні закони, демократичні, але в кожній законі, в кожній країні є певний свій, свій закон. І є два Божих царства – Боже, Боже царство і царство диявола. І в царстві диявола люди підкоряються дияволу, вони виконують його волю, вони живуть за тими законами цього царства, цього світу, і вони виконують цю волю диктатора їхнього, який диктує їм, їм каже, що їм потрібно робити. І є Боже царство, де ми маємо нашого царя Ісуса Христа, який, особливо в Нагорній проповіді ми читаємо, Він турбується про нас. Ми читаємо, Христос каже, що не турбуйтеся про те, що, що вам їсти, що пити, що задягнутися. Тому що в цьому світі люди теж турбуються про це, але про, про нас дбає наш Отець Небесний. І е, про це я багато минулого разу говорив, але сьогодні ми навіть і в першій пісні, яку брат співав, ми там таке є речення одне, яке я замітив, що цей світ, він є складний, дуже сложний цей світ, і ми в якому, в якому ми живемо. Важко все це нам інколи зрозуміти, але в цьому світі ми повинні мати мир в серці, в шалом. Коли ми сприймаємо цей шалом від Христа, в будь-яких складних обставинах, які ми проходимо, ми завжди будемо переможцями. Ми можемо мати певну гарантію, що ми залишимося в Божому царстві, і ті козні диявольські, вони ніколи не досягнуть нашого серця, нашого духа. І я сьогодні бажаю, я зачитав це місце, де Ісус Христос перед своїми стражданнями, ми знаємо, що Він добровільно пішов на Голгофський хрест, щоб взяти наші гріхи, нашу, нашу, змінити нашу гріховну природу на іншу природу, дарувати нам нове життя, вічне життя. І Христос це зробив добровільно. І ось тут написано, що коли до первосвящеників влади, коли прийшли ось ці люди, натовп прийшов в Гефсиманський сад, коли Юда продав Христа. Кілька разів ми читаємо Євангелист Лука і Матвій пишуть, що він приходив до первосвящеників не, не просто до якоїсь то влади, там прийшов до сторожі храму чи, чи інших людей. Він пішов на самий верх, туди, він знав, куди йти, і домовився з ними, і говорив з ними. Вони йому щось обіцяли, вони, обі... вони обіцяли йому гроші певні. І він пообіцяв їм, що він від... продасть Христа. Він покаже їм, де він знаходиться, він знав прекрасно, де Христос перебуває з учнями своїми після того, як вони спожили Пасху.
І ось написано, що первосвященники, не один, а багато їх там кілька було, напевно, влада сторожі храму і старші інші, і також люди, які були там, які підтримували цю владу, вони з різною зброєю, яка була в них там, кийки різні, мечі, можливо, ще щось, якісь сокири. І вони йдуть, направляються, в цей натовп направляється туди, де Христос знаходився, там в Гефсиманському саду. Учні спали, вони втомлені були, Христос молився. Сама більша боротьба була в Христа в той час, його був піт, як каплі крові, тому що звершалося спасіння людське. Важко було уявити це, коли гріх всього людства, минулого, тодішнього і нашого в той час майбутнього, він мав впасти на святого Сина Божого, який абсолютно був святий, дорогі друзі. І ця боротьба була величезна. І ось учні не могли розуміти цього. Вони були в іншому, так сказати, світі, вони далекі були. І ось коли вже все прийшла, цей натовп прийшов, і вони, Юда підійшов, поцілував Христа, і Христос звернувся до них. Вони попадали там, але вони, ви знаєте, там була сторожа цього храму, ці первосвященики, вони оговталися, вони підійшли до Христа, і Христос каже їм такі слова: «Як щоденно я з вами в храмі бував, не піднесли ви на мене рук, та тепер ваша година і влада темряви». І ось, дорогі друзі, я хочу зазначити в той момент, хто ж такі прийшли, що це за люди прийшли до Ісуса Христа, до Святого Сина Божого. Це первосвященники, влада, яка була тоді, тоді релігійна влада була заодно з, можна сказати, світською владою. Це була сторожа храму. Хто такі сторожа храму? Це були левити, які з колена одного, одне коліно, яке служили при храмі. От певні роди з них були тільки прославлені, інші були, носили, там мали певну роботу при храмі. І певний рід в цьому в левиті, він тільки відповідав за сторожу. Можна сказати, це діти Божі, які, які свого часу, які первосвященники, які, яким Бог дав свій закон, які абсолютно знали, що їм потрібно робити. Вони були посередниками між Богом та людьми, абсолютно досконало знаючи закон Божий, абсолютно досконало знаючи людей, їхні потреби, тому що вони з цими людьми, з їхніми проблемами приходили туди в святеє святих. Вони стояли перед обличчям Божим. Це єдині люди, Одні лише люди на землі, які представляли Бога для жителів цієї планети Земля. Це не був цей світ, про який я проповідував, ні, але в даний час сталася ось ця величезна трагедія, що цей світ став заодно з релігією. Він абсолютно злився в одне. І ці люди, які представляли Бога на той час, Христос каже, що ви зараз представляєте владу темряви. Що ж сталося? Як можна було перейти з одного цього царства, з Божого царства, з Божої присутності, в присутність князя цього світу? Ми, я наведу просто за браком часу декілька причин, три причини, про які Христос їм казав. Що іменно сталося з їхньою релігією, що вони стали на стороні влади темряви. І <clears throat> для цього я зачитаю друге місце з послання до Колосян. Ми взагалі, коли говоримо про світ, і апостол Павло в посланні до Ефесян і Колосянам він пише, він каже, що наша боротьба не проти плоті та крові, але проти начальств, проти світоправителів, проти князя цього світу. І це не боротьба проти плоті та крові, тобто не боротьба проти людей, але боротьба це є боротьба духовна. І е, ми зазвичай сьогодні, коли кажемо, я таке слово кажу, світський, світська людина, то на сьогодні це значення воно має просто людина, яка не релігійна, яка не зв'язана з релігією, але не так завжди було. І на той час люди, які були з Богом, можна сказати, вони, відійшовши від Бога, вони почали представляти протилежну сторону, сторону цього світу. І ми читаємо, що світ проходить і похоть його проходить. Ви знаєте, що ми думаємо, що все залишається на місці, але світ, він змінюється. І, як я казав, цей, ці сили темні, вони думають, яким чином так побудувати свою стратегію, щоб звести, можливо, і вибраних. І в цьому вони мають певний успіх. Але розбираючи Слово Боже, ми Ви, ми можемо знати істину, ми, основуючись на тому, що написано, ми можемо знати стратегію цю, і ми можемо, є така приказка, каже, що якщо ти інформований, ти озброєний. Саме краща інформація – це Слово Боже, яке ми маємо. І тоді ми попереджені тим, ми маємо, зодягнувшися в повну Божу зброю, ми можемо бути певні в тому, що серце наше наповняє шалом, тому що ми є з Христом, і ми маємо певну зброю для протистояння ось цим темним силам. І ви знаєте, що коли ми говоримо про світ, який сьогодні є, то ви, напевно, скажете, що в цьому світі все дозволено, правда? Нема людям, люди в цьому світі, вони не ставлять собі якихось рамків, щоб ось цього можна чи не можна. Але в той час, коли апостол, коли Христос був, як я казав, ось ця релігійна влада, релігія, яка була тоді юдейська релігія, вона стала на сторону світла. Але формальні ті закони, які були написані в Біблії, вони їх виконували. Хоча тут відбувся певний здвиг, тому що Христос, коли їм говорив, Він їх звинувачив в тому, що основне в законі ви полишили суд, милість та віру, а почали виконувати інші другорядні речі. Що це означає? Ви знаєте, що є основні правила, так би мовити, в будь-яких якійсь сфері нашого життя. Скажімо так, ми всі живемо в будинках чи в апартментах. І саме основне, основне, там потрібно, напевно, платити біли і слідкувати за фінансовою стороною. Але ось скажіть, коли це основне ми не будемо робити, а будемо турбуватися просто за косметичний ремонт вашого дому, чи, скажімо, думати про те, як би зілля повитягати, а це закинемо. Що станеться? Станеться трагедія, тому що ми втратимо ту, це проперті, в якому ми живемо, чи цей апартмент, в якому ви проживаєте. Це саме сталося, дорогі друзі, з людьми, з цієї старозавітньої церкви, якщо так теологічно правильно можна виразитися, тому що основне в законі вони залишили суд, милість та віру і почали виконувати інші другорядні речі, які, казалось би, не мають ніякого значення. І ось тут апостол Павло до Колосян, він відкриває сутність цього світу, в якому вони тоді жили. Колосян, другий розділ, З почнемо з шістнадцятого вірша. Тож ніхто, хай ніхто не судить вас за їжу, чи за питво, чи за чергове свято, чи за новомісяччя, чи за суботи. Бо це тінь майбутнього, а тіло Христове. Нехай вас не зводить ніхто удаваною покорою та службою ангелам, вдаючися до того, чого не бачив, нерозважно надимаючись своїм тілесним розумом, не тримаючись голови, від якої все тіло суглобами, зв'язами з'єднане і зміцнене росте з ростом Божим. Отож, як ви вмерли з Христом для стихій світу, то чому ви, немов ті, хто в світі живе, пристаєте до постанови «не дотикайся, ані їж, ані рухай», бо то все знищиться, як ужива, уживати його за приказами та наукою людською. Воно ж має вид мудрості в самовільній службі покорі та в знесилюванні тіла, та не має якогось значення хіба що до насичення. Що ці люди виконували, чим вони хвалилися? Вони давали десятину з м'яти, рути, інших зілля, яке росло на їхніх городах. Вони вдаваною покорою і цією святостю, якою вони показували перед людьми, вони хвалилися. Це їх, було їхньою основою, дорогі друзі. Згадайте цю молитву ось цього в, в, в храмі, коли ось цей чоловік, фарисей, молився, і митник, який стояв, він каже, я тобі дякую, Боже, що я не такий, як ось цей чоловік. Я все це виконую, я все це роблю. А цей чоловік, він не, не мав чим оправдатися перед Богом, він бив себе в груди, і він казав, Господи, будь милостивий до мене, грішного. І Христос, порівнюючи це, Він каже, що ось цей чоловік більше пішов оправданий, тому що основне в законі не тільки це треба було робити, давати десятину з цього зілля. Ви знаєте, ось ця м'ята в мене на бекярді росте, я собі дивлюся, як воно інколи вийде, що вона пахне, і думаю, досить легко було виконати цю заповідь Божу. Її скільки не витягує, вона все одно росте. Інші, інші ті трави теж вони, очевидно, були легко діставалися, але милість проявити, суд правильний проявити і віру проявити, це основне було. В цьому вони, це було далеко від цих людей. І ось уявіть собі, що Тут написано, що цей світ тоді релігійний, коли апостол Павло був, писав ті слова, що для чого ви, якщо ви вмерли з Христом для стихій світу, для чого ж ви, немов ті, хто в світі живе, пристаєте не до постанови «не дотикайся, ані їж, ані рухай». На сьогоднішній світ, як я казав, це він зовсім протилежний. Сьогодні все дозволено людям в цьому світі, а на той час ось цей світ релігійний, він хвалився тим, що но не дотикайся. І вони були горді тим, коли, згадайте ось цей приклад, коли Христос розмовляв з цією самарянкою, їй дивно було, тому що юдеї з самарянами не спілкувалися. Вона каже, як? Як ти, будучи юдеєм, можеш попросити в мене напитися з цього відра води, коли це було гидотою для євреїв спілкуватися з самарянами? Не дотикайся, не рухай, не їж, скільки було всяких цих заборон, що можна було їсти, що не можна було їсти. Для чого все це було зроблено? Воно мало позитивний характер в законі Божому, тому що Бог собі готував народ, готував, який повинен не був би, мав би право спілкуватися, з'єднуватися з іншими народами. Тоді би вони втратили ось цю генеалогічну лінію, яка походила від Авраама, яка повинна була пройти до Ісуса Христа, тому що Бог обіцяв Аврааму, що я від тебе прийде народ, який буде сидіти вічно на престолі Божому, мати царський престол. І ось, дорогі друзі, на, на даний час вони виконували це, ці постанови, це, світ цей хвалився цими постановами, але основного в законі вони любові вони не мали. Вони не мали милості, вони не мали віри абсолютно. І тому не дивно, що вони розп'яли Ісуса Христа. Сухорукий чоловік стоїть в зібранні їхньому в синагозі. І порушення закону, зцілити цього чоловіка, це порушиться закон. І, казалось би, в ваших серцях повинно бути співчуття, милість повинна бути до тої людини, тому що ви повинні бачити, скільки ця людина все життя в стражданнях, в горі, біді. Але вони не бачили цього. Основного вони не бачили. Вони не бачили того, що в чому людина нуждається. Вони бачили порушення закону, зміст, ось це змі, змі, зміщення, ось це пройшло, і тому вони залишилися без благодаті, залишилися без Ісуса Христа. І ви скажете, на сьогоднішній день ми живемо в Новому Завіті, Я хочу сказати, що ця проблема часто була з офіційною церквою теж. Коли ми знаємо, читаючи історію церкви, коли церква переживала гоніння, вони були близько з Богом, а коли став мир і спокій, при імператорі Константині християнство стало релігійною, стало державною релігією. Наступні ось ці собори церковні, вони наскільки вони були далекі від Бога, тому що вони провозгласили ось поклоніння мертвим, поклоніння мощам. І ось це відступництво йшло далі і далі, подібно як ось цей, це джерело, яке тече, воно все більше засоряється, засоряється. І ось ця епоха, ти більше як, можливо, з тисяча двісті-триста років до самого Мартина Лютера, коли на початку шістнадцятого століття йому відкриваються очі на те, що спасіння по благодаті. Він не мав наміру відкривати якоїсь релігії. Коли в тисяча п'ятсот одинадцятому році він по справах цього ордеру монашеського, в якому він служив, він поїхав в Рим, і він побачив ось цей розврат серед вищого духовенства. І він, після цього він пише ось ці дев'яносто п'ять тих тезисів. Це зробило величезну революцію. І церква поступово вона починає відроджуватися, вона починає виходити з цього світу. Я маю одну хвилину, брат Роман казав, без п'ятнадцяти закінчити. Я наведу один приклад такий лише. Я колись згадував ім'я Григорія Савича Сковороди, український письменник, філософ. Це глибоко віруючий християнин. І він впродовж життя свого багато пізнав Господа. Він єдиний був. Він мав таке глибоке відкриття, що я інколи читаючи, сьогоднішня церква не хвалиться тим, що вони мають пізнання, що Бог є Отець. Він мав триста років тому, ці триста років в минулому році було від дня його народження. Це, можливо сказати, два з половиною століття тому він мав ці глибокі відкриття про Духа Святого, про Сина Божого, про Христа. І він в кінці сказав такі слова, це геніальні слова, що світ ловив мене та не впіймав. Що ви думаєте, можливо, він мав боротьбу з якимись десь казино, чи з якимись іншими утіхами цього світу? Ні. Він мав величезну, прочитайте його біографію, він мав величезну боротьбу з релігією, з церквою, тому що вона стояла на стороні світу. Він, маючи глибокі знання з теології, з інших наук, він не мав права викладати, тому що йому хотіли казати, прийми свящ... сан священника, ми тебе рукоположимо. Він знав, він не хотів цього, тому що він знав, що він стане частиною цього світу. І він в кінці просто взяв Біблію, І пішов проповідувати по селах українських, для говорити про Христа, записувати те, що він почує від інших людей. Це, можна сказати, перший євангелист, який відомий нам на українських землях. І на сьогоднішній день, дорогі друзі, я хочу зазначити ті слова, що, ну, це тема моєї проповіді була, що це, де Христос сказав, що зараз це влада темряви. І я казав, що я закінчу слова на позитиві. Ми читаємо, апостол Павло особливо пише, що цей світ, він є переможений. Своєю смертю на Голгофі Ісус Христос здобув для нас величезну перемогу. І я просто зачитаю один текст послання до Колосян, другий розділ, тринадцятий вірш. Написано так, такі слова. «І вас, що мертві були в гріхах та необрізані вашого тіла, Він оживив разом з ним, простивши всі гріхи, знищивши рукописання на нас, що наказами було проти нас. Він із середини взяв та й пригвоздив його на хресті, роззброївши влади та начальства, сміливо вивівши їх на посміховисько». Чому сьогодні ви скажете, ці темні сили, цей світ має таку силу? Основна сила, якою він тримається, вони тримаються на обмані. Люди не знають, що влада Христа, вона набагато більша. Сила Духа Святого, вона набагато більша за силу, яку, якою користується цей світ. Нам, як церкві, нам потрібно відкривати це людям. Нехай Бог нас благословить.